Друзі, в скрипці між деками там є така невеличка паличка. Я не пам'ятаю точно, з якого вона матеріалу. Ну, це дерево. Я просто не пам'ятаю, з якого точно дерева, чи сосна, чи, можливо, якесь інше. Але якщо цієї палички... А, ця паличка називається дужка. Уявили? Якщо її немає в скрипці, то скрипка <laughs> просто не звучить. Ну, те ж саме в альте, те ж саме в віолончелі. Так от, от у людини ця дужка, от замість цієї дужки, це те, що це наш мозок. Він і є в людині тією такою елементом, який дозволяє людині взагалі-то звучати в якомусь сенсі як інструмент. Так? А струни – це наші справи, це наші мрії, це, якщо хочете, наші депресії. Через те, що коли у нас є справа, якась важлива, мрія важлива, то це обов'язково є натягнутість, а це вже є депресія. Так от, коли нас лікують від депре-, від депресії, це значить, що нас лікують від найголовнішого. Те, що робить нашу душку або наш мозок, щоб він звучав. І потім уже ці звучання, цей резонанс розходиться по, по нашому всьому тілу. Окей. Мене звуть Yuri Besarab, це KulturFrage. Поговоримо з вами дуже коротко про настрій. До речі, стаття наукова вийшла не так давно в Scientific American про настрій. Але я хотів би згадати в даному контексті також Курінського, через те, що він пропонував від цієї концепції, від самого поняття настрою відмовитися і швидше використовувати налаштування в нашій розмові. Через те, що настрій – це щось таке, якби, що від нас не залежить. А от налаштування – це вже те, що ми вибираємо. Це вже от ті справи або ті струни, да, які ми вибираємо для нашої душки, щоб вона звучала, для нашого мозку, щоб вона звучала. Так от, дослідження, щоб мене це дослідження зацікавило тим, що взагалі американці молодці в цьому сенсі. Вони все, все вивчають, все досліджують. Ну, для автодидактів, в принципі, це і так зрозуміло. От, але, можливо, не для такого, не для побутового мислення, не для всіх. Що те, що ми думаємо, те, що ми споглядаємо, це все те, що створює певну, якщо хочете, хімію, або позитивну, або негативну, до речі, в нашому всьому організмі. Так? Так от вони що зробили? Вони вивчали, як наш мозок реагує на твори мистецтва. В галереї, так вони спостерігали, мабуть, якусь реакцію робили якісь заміри за допомогою якихось приладів, коли люди бачили реальну картину в музеї. Візьміть будь-яку картину в музеї. І потім, оце, це так, як рекомендує взагалі Дмитро Олександрович Корчинський. Їздити в галереї, дивитися і, слава Богу, це дуже важливо. Я думаю, що це дуже сильний, хороший підхід. Я вважав, <laughs> що крім цього підходу є ще й інший. Це те, що можна дивитися все це онлайн. Так от, це дослідження показує, що люди, які дивляться мистецтво в онлайні, ну, для цього, звичайно, ліпше мати хороший екран, там, на сорок на шістдесят, якийсь хороший величенький. Бо взагалі діапроектор, який можна регулювати, скажімо, якість або величину полотна на стіні, щоб вона була приблизно така, як вона була в природі, художником намальована. Але все рівно більшість робіт, ну, вони невеликого також розміру. Тому можна на екрані великому, на хорошому екрані з хорошою якостю подивитися і пережити. Так от, це дослідження показує, що людина здатна в онлайні теж переживати мистецтво. Вплоть до того, що навіть на маленькому екрані, на айфоні, коли хтось побачить якусь картину хорошу, і вона теж може у нього викликати переживання. До речі, вони пишуть про настрій в цій науковій статті. Мені здається, що все-таки потрібно нам читати оце за допомогою цього слова або концепції, яку запропонував Курінський. Замість настрою читати налаштування. Тоді у нас є відразу інструмент з'являється, яким ми можемо користуватися. І тепер <laughs> нам відкривається просто простора для переживання. Ну, я в якомусь сенсі давно про це говорив і знав, але є інші думки, які теж правильні, от, і їх не можна відкидати. Тому от тоді діалект, світ діалектичний. І якщо ми поєднаємо оте фізичне відвідування музеїв, і, звичайно, потрібно <laughs> ходити дивитися. Хто ж каже, що, що не так? Але обов'язково треба дивитися в онлайні також. Можна дивитися в онлайні. Через те, що галерею в Токіо, наприклад, не можна поди... не так легко вже подивитися. Тим паче в цей час, коли не всіх випускають з країни. До речі, цей інструмент міг би бути хороший зміни оцього внутрішньої хімії за допомогою переживання мистецтва, за допомогою естетичного резонування. Через те, що якщо ми мистецтво переживаємо, то тоді у нас оцей інструмент, який я порівнював з скрипкою, так, він починає е, резонувати естетично, або в ньому проводить, проходить хімічна реакція, яка хімічно-фізична реакція, яка в принципі є естетичною. Естетичною – це значить те, де питання краси є дуже важливим. І це нас відділяє від собак, чудових тварин, від котів, мавп і так далі. Так? От. Людину якраз це виділяє. Це теж одне із головних таких концепцій або думок, до речі, постпсихології Валерія Кулінського. Її відрізняється від всього того, ну, багатьох інших, скажімо, філософських напрямків. От. Так що я вам дам сил, посилання на цю статтю, лінк на цю статтю. Також там є лінк на Google Arts and Culture. Це, це дуже хороший електронний ресурс для того, щоб відвідувати музеї в онлайн, дивитися твори в онлайн. Там є дуже багато хороших, ну, скажімо, неймовірні можна галереї подивитися і твори в онлайні, розуміючи те, що можна так переживати, але якщо є можливість, звичайно, поїхати, то або ви там знаходитесь вже в тій країні, то можна і це робити. Це перше, що я хотів розповісти в цій передачі. Наступний пункт – це та-да-да-да. Зараз я покажу те, що я думав, що цього немає. Дивіться, яка книжечка. Це оповідання, дев'ять оповідань Селінджера. Тут написано Селінджер. Селінджер. Я б все-таки перекладав би Селінджер. Через те, що це російський підхід до перекладу. Буква I. Там звучить звук E. Селінджер, Селінджер. В англійській не Селінджер, а Селінджер. Тому я сподіваюся, що тут дуже хороший переклад. Всі українські переклади хороші. Ну, але от такі речі. Ну, добре, це право перекладача вирішити. Я б робив би все-таки більш українізував би е, цю букву I, яка в закритому складі в англійській читається як E, і ніякого тут немає І. Ну, добре. Так от, вийшла книжка. Виявляється, це видавництво. Зараз я вам скажу, як воно називається. А, дуже цікава назва. Так, Kyiv Bookshelf, здається. Так, Kyiv Bookshelf. М. Так, чи, чи якесь інше? Ну, добре, ви побачили. Да, здається, Kyiv Bookshelf видавництво. Вони переклали а, і мають ще багато інших книг, в тому числі «Ловець у житі», це головна, головний твір Селінджера, потім Френі, Зуї, Вище крокви, будівничі, Сеймур, Ведення. Це серія книг Селінджера. Ті, хто підсів колись дуже давно на англійські твори цього автора, американського автора, ну, мене зрозуміють. Я радію, що тепер український читач зможе почитати в перекладі. В смислі, ті, хто читають англійською, звичайно, читайте на здоров'я англійською. Це буде, ви відчуєте е, Селінджера більше, скажімо точніше. Але все ж, багато хто з нас, наприклад, не, не так глибоко знає Селінджера. Потім у нього там є англійську і не так глибоко знають англійську. Також у нього є там посилання на різні твори.
І німецькою теж, здається, теж є посилання на Рільке в одному з творів. Тому це вже потрібно бажано читати англійською, е, пробачте, німецькою Рільке. Тому для початку можна читати українською, мабуть, тим, хто ще не вивчив так добре англійську. Це оповідання, які передають, скажімо так, ну все в Селінджера передає таку складність життя і, і намагання героя прийняти якесь рішення, намагання героя спостерігати за собою і обдумувати плин життя. А я не знаю, чи всі оповідання підійдуть людям, які зараз воюють. Я в, не так в останній, під час останньої зустрічі з моїм молодшим братом Володимиром, який пішов на війну і воює зараз, ми якраз, я згадував один із, одну з цитат з цього твору, яка звучить так. Ми говорили про смерть. І я йому сказав, що коли мені приходять думки про смерть, я частіше всього посилаюсь або згадую цитату з Селінджера, а тут є автор, маленький хлопчик Теді, який цитує для себе, для того, щоб заспокоїтись, так, себе заспокоїти. У нього є така фраза, яку він взяв десь із китайської мудрості чи з японської мудрості, яка звучить так. Nothing in the voice of cicada intimates how soon it will die. Ніщо в голосі е, цвіркуна не показує, не показує його пережив... ну, скажімо, переживання смерті, або не показує те, як скоро він помре. Intimates how soon it will die. Не передає того, наскільки скоро він помре, цей цвіркун. І цією фразою себе Теді заспокоюю. Я також, коли думки про смерть приходять, я собі цитую цю фразу, от, і продовжую свої даль, подальші, <laughs> скажімо, роботи. Тому я сподіваюся, що цей, ця книжечка для бажаючих, ну, її потрібно відчитати відсторонено, да, трішки, трішки відсторонено. Я знав, був знайомий з одним е, Сергієм Сидором, який в Горлівці, в Ін'язі, в Горлівському, де я навчався на підготовчому відділенні, він писав дисертацію по Селінджеру, він так і не захистив цю дисертацію, зараз він в Канаді, мабуть, там він вже й забув про Селінджера, йому не до Селінджера, мабуть, вже давним-давно. Ну, а, але все ж, це бомба, а не твір. Я сподіваюся, що ви отримаєте велику насолоду. От, і на цьому я прощаюсь. Також я хочу сказати, що я, ми допомагаємо дев'яносто п'ятій О Ш Б розвідпідрозділу, збирати, в якому воює наш Віталій, Віталій Бесараб. От, а ми допомагаємо їм зібрати е, кошти на машину. Це відділ розвідки. Тому що їхній транспорт був розбомблений повністю. І тому ви зможете знайти мене на PayPal, хто захоче і дати, зробити якийсь невеличкий, хоч невеличкий донат. п'ять-десять доларів, хто хоче двадцять. От, дивіться там, хто скільки зможе. От, то, будь ласка, you are welcome. Я буду від... тільки це буду вітати, я йому буду потім скидати на його рахунок. Це якщо PayPal з-за кордону. В принципі, PayPal працює в Україні, здається, теж можна з України перекидати гроші на цей ресурс, це в доларах, він там перераховує. Добре, тому, будь ласка, малих донатів не буває. Це я це, <laughs> цитую, у мене сьогодні день цитат. Це е, казав е, Стерненко. А Дмитро Олександрович Корчинський на останній презентації своїх книг, він говорив таку фразу, мені в нього дуже сподобалось, що зараз українці, нормальні українці, мають перебувати в двох таких модус вівенді або станах, станах, способах життя. Один – це воювати, а ті, хто не воюють, інший стан – це допомагати тим, які воюють. Тому прошу вас всіх долучатися до допомоги. А щастить, слава Зе Се У!